Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Готуємося до важкої ситуації зі світлом в енергосистемі України. Надскладна ситуація. Понад двадцять шість підстанцій частково знищено, говорить член комітету з питань енергетики Нагірняк. За його словами, наслідки ракетних ударів та пошкоджень енергосистеми оцінюються Світовим банком у десять мільярдів гривень. При цьому є кілька проблем. Відновлення підстанцій йде не тими темпами, які хотілося б. Затримується обладнання, яке ще немає в Україні. Іноземні компанії бояться відправляти своїх фахівців до України. Дефіцит українських енергетиків через мобілізацію. А тепер цілком логічне питання від українців в коментарях та прохання втрутитися Залужного. Може, вистачить витрачати гроші на клубами, музеї, барабани та решту не першочергових для держави речей, а направити повністю всі ресурси на армію та критичну інфраструктуру. Як вже дістали ці крахобори? Звісно, на дронові не вкрадеш, на трансформаторі не вкрадеш, а от на клумбі чи стадіоні спокійно. І ще забули про канал «Дома». Про це написав удало десантник-штурмовик воїн Кухарчук, а тепер про медіа. Давно дивилися телевізор, я вже й не пригадаю коли. І не те, щоб я якось засмучувався через цей факт. У житті є цікавіші речі, ніж мертвонароджені плоди креативу міністра Ткаченка. Але про «Дом» я таки хочу поговорити. Як же мене від нього бомбить? Це канал, де спікерам заборонено говорити державною мовою, а в роликах українська субтитрами перекладається на російську. Напічканий він колишніми проросійськими, прости господи, тобто журналістами. І це все за бюджетні кошти, щоб ви розуміли, протягом дві тисячі двадцять першого року на «Дом» пішов майже мільярд гривень. З початком повномасштабної війни канал типу перереформувався і став називатися Freedom. Словом, Буба, Біба став Боба, але концепція не змінилася. Раніше нас з вами переконували, що «Дом» необхідний, аби жителі окупованих територій були в інформаційному порядку, денному, зрозумілою їм мовою, та щоб агітували їх на бік України. Ці тези капець, як те, що підігравали російській пропаганді, проте нині це вже не має жодного значення. Настала повномасштабна війна і виявилося, що росіянам байдуже кого окуповувати, їм байдуже, якою мовою ви говорите, які новини дивитеся, наскільки любите Україну. Вони просто загрібають і нищать усе, до чого дістають. Дійшли до вас на танках раніше за Зе Ес О, все ви під окупацією, і ніякі псевдоукраїнські канали вас не врятують, оскільки вашої думки ніхто просто не запитував. Власне, як це було і раніше. Що робить менеджмент дома? Замість згорнути свою богадільню та передати виділені кошти на Зе Ес У, вони перейменовуються, а їхній шеф-редактор починає розповідати, що вообще-то вони транслюються для росіян як така собі альтернатива російським пропагандистським каналам. Нагадаю, за державний кошт. Виявляється, Україна вже створює росіянам контент для переглядів у тихі вечори, доки наші громадяни ховаються від запущених ракет. Ну окей, минуло півтора року. Який результат? Де ті мільйони росіян, просвітлених телеканалом Freedom, де їхні антивоєнні марші та скинути Путін? Там найближчим до перевороту був хіба Пригожин, то це, хочете сказати, завдяки вашому телеканалу? Ні. А який тоді з нього толк? Ну а тепер до найсвіжішого. Згідно з тендерами на сайті Прозоро, Freedom замовив новорічний серіал на майже десять мільйонів гривень. Тендер на виробництво серіалу під робочою назвою «Санаторій Незабудка» оголосили дванадцятого липня. Станом на зараз його завершено. Серіал на новий рік росіянам за десять мільйонів. Замість того, щоб направити ці кошти на Зе Ес У, їх направляють на ось ось це. Ми розважатимемо їх у новорічну ніч. А зі святом, за яким часом їх вітатимуть? За московським, транслюючи Путіна. Ви що, взагалі не розумієте, де ви та що відбувається в Україні, що з цим робити у нинішніх умовах? Якщо чесно, не знаю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.